Всім привіт! Сьогодні продовження рубрики, де ми разом з вами дивимося відкриття моїх підписників. Ми будемо дивитися, як відкривався Віктор. До речі, попереднє відкриття також було у нього. Побачимо, що з цього вийде. Всім приємного перегляду. Мені Віктор сказав, що сьогодні буде відкрито тридцять сакралів. Я ніколи в житті не збирав таку велику кількість. Вибрана Фіна і відкриває перший сакрал. Ну, це корм. Знову епік. Так, це вже було відкрито чотири Кріодан, до речі, непоганий епік. Маньяк. Це вже вісім сакралів, мені здається. Ні, сім. сім сакралів було відкрито. Так, вибирає арабський канал. Ну, у кожного свій фетиш. Так, восьмий сакрал. Да, дивно, щось не дуже сильно падає. Будемо сподіватися, що випала йому Фіна. Да, ось ікси спрацювали на мавзолейника, на Фіну не дуже. А, до речі, да, це плюс четвертий мавзолейник, але я його не бачу сенсу плюсувати. Хоча в мене він заплюсований. Енда. На злиття Мікагі потрібен. Так, він вирішує поміняти канал. Ого, пішли шістки. Ну тут навряд чи йому щось випаде вже. Ну все, тут навіть по гаранту нічого не випаде. Блін, дванадцять сакралів без легендарки. В принципі, нормально, бо немає ікс два, це другий Кріодан. І це легендарка Ногдар, блін. Такий собі герой. Шкода, що це він випав. Блін, я думав, Фіна випала. Але там зразу орки загорілись. До речі, в орках найгірші, мені здається, герої. Ну, крім Шайка і собаки, яких додавало, якщо брати кольорових. Так, у нього непогана кількість залишилась сакралів. Є шанс, що випаде ще одна легендарка. сімнадцять сакралів у нього залишилось. Так, пішла Індонезія. От бачите, йому не пощастило через те, що він вибрав такий канал, випав орк, Ногдар.
Так. У нас залишається чотирнадцять сакралів. Блін, двадцять сакралів було відкрито, це двадцять перший. Фейн, до речі, в мене на клан боса ходила в Анкілі до... Ну, довгий час ходила. Караульна теж непогана героїня. Але вона мені так і не пригодилась ніде. Так, залишається у нас десять сакралів. Так хочеться, щоб йому Фіна випала. Уже в нього ікс двадцять шанс на Фіну. Віктор там щось шаманить. З зеленими уламками. Пішов сакрал. Блін, лишається дев'ять сакралів, тільки одна лега випала, ви уявляєте? На це боляче дивитись. Фагот непоганий герой. Так, сім сакралів залишається, друзі. Було відкрито двадцять вісім сакралів з одною легендаркою, ви уявляєте собі? Я хуй. Так, Віктор забирає шайка. І забирає, не хватає на, на душу. Прийдеться ще довідкривати трішки. Так, п'ять сакралів. Це, виходить, вже тридцятий сакрал, він від... Це легендарка, це Фіна, ні, це Тор. Якщо він не робив злиття на Тора, то це супер. Він мені і в місті багато де пригодився. Блін, знаєте що? ікс двадцять п'ять на Фіну у нього. Але з п'яти сакралів навряд чи щось спаде. А, бачите, це другий Тор у нього. На жаль. Але я б на його місці його викачав і водив би десь в прокляте місто. Або на війни фракції він мені теж непогано там допомагає. Ось таке відкриття було у Віктора. Була відкрита дуже велика кількість е, уламків. Напишіть в коментарях, це багато чи мало дві легендарки з тридцяти сакралів. Мені здається, це нормально, тому що мені в основному падає там на двадцятому, на п'ятнадцятому сакралі. Таке, щоб падали одна за одною, ну це було дуже давно і, мені здається, один раз. Тому не варто розчаровуватись, як мінімум шайка і душу на Кроукада він забрав п'ять зірок, а душа там бустить в районі тридцять відсотків шкоди, якщо його брати на гідру. А, я думаю, це непогано забустить клан. До речі, клану Єноти передаю привіт, якщо хтось хоче вступити в наш альянс, посилання завжди в описі. Якщо у вас також є відео з відкриттями і ви хочете поділитись ним, мій телеграм є в описі, скидайте туди відео і ми разом з вами будемо його дивитися. Всім дякую за перегляд, Віктору дякую за те, що скинув відео, тому що тридцять сакралів на дорозі не валяються. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Всім до зустрічі!